У свято Стрітення Господнього та в День православної молоді у галереї Соборній, що діє при Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору Української православної церкви, відбулося свято для дітей з обмеженими можливостями від громадської організації «Родина». З нагоди Дня зимового іменинника на особливих дітей чекав урочистий концертно-розважальний вечір. Серед запрошених діти та батьки, друзі, партнери та волонтери реабілітаційного центру «Родина», а також усі небайдужі до дітей з особливими потребами. Подібні сезонні сімейні вечори вже стали доброю традицією об'єднання «Родина».
И сегодня такой чудесный вечер, спектакль, пели замечательные артисты, просто люди. Вот, и наши дети здесь чувствуют себя очень комфортно. Это маленький шажок к тому, чтобы мир менялся к лучшему. Вот. А для наших детей это очень существенная возможность получить кусочек социализации. Что такое социализация? Это когда человек может быть частью общества и не ощущать себя каким-то другим. Он ощущает таким же себя, как и все. К нему относятся все по-доброму, уважают. Вот. И вот такая вот замечательная атмосфера здесь царит. Замечательные друзья. Спасибо огромное.
Відкрив свято привітальним словом клірик Свято-Андріє-Володимирського храму Кафедрального собору ієрей Сергій Дерменджи. Цього дня спеціально для вихованців центру на сцені галереї «Соборна» виступили благодійний театр «Місто Сонця» з виставою «Бременські музики» та музиканти Андрій Безребрий і Олег Литвинов.
Ну, мабуть, сонце – це світло.
Світло – це енергія добра, любові, яка несе, ну, яку можна нести людям, іншим людям.
Ну і причому ж ми ж, наприклад, сьогодні у нас вистава тут, завтра у нас вистава в іншому дитячому будинку. От, завтра ми їдемо туди. Ну, по центрам різним їздимо. Ну, так от, причому, ну, а в нашій трупі десь приблизно десяток людей, і всі ж вони не професійні актори, всі волонтери. Ну, так і живемо, можна сказати.
Дитяча театральна студія «Радощі» подарували дітям з обмеженими можливостями свою нову постановку «Вередливий дідусь» – добру виставу, що вчить допомагати одне одному в скрутних ситуаціях.
Ми дуже раді брати участь в благодійних акціях, особливо коли вони проводяться для дітей. Студія «Радощі» тільки починає, робить перші кроки в подібних заходах. Ось. Але нам дуже це потрібно, тому що ми спілкуємося з дітьми, ми дивимося в їхні очі, ми дивимося, як вони реагують на наші вистави, і це завжди приємно.
Також в наших планах це виступити на Масліні, яка буде проходити 2 березня на території Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. Ми готуємо дві цікавих вистави, отож приходьте і до зустрічі.
Крім того, протягом урочистого сімейного вечора всі присутні змогли насолодитися концертними номерами самих вихованців центру «Родина» та взяти участь у благодійному аукціоні дитячих виробів.
Нам концерт очень понравился. Как бы аплодировали ребенка, куча эмоций. Но многих участников мы уже знаем и видели не первый раз. И очень понравились мальчики на гитаре, и Надя, очередной танец шикарный, и Колобок, Настя вообще, Колобок очень понравился.
Вихованці центру, діти з обмеженими можливостями, особливо потребують уваги, підтримки, любові та спілкування. Кожен, хто дарує їм свої посмішки, доброту та час, сповнюється незвичайними позитивними емоціями.